Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот шістдесят чотири тисячі сто двадцять особин за добу одна тисяча сто п'ятдесят і поранено один мільйон дев'ятсот дев'яносто дві тисячі триста шістдесят песиголовців за добу три тисячі чотириста п'ятдесят, танків вісім тисяч дев'ятсот сорок чотири одиниці за добу чотири. Бойових броньованих машин сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят одна одиниця за добу одинадцять, артилерійських систем дев'ятнадцять тисяч двісті двадцять дві одиниці за добу дев'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті двадцять три одиниці, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сімдесят три одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч сімсот вісімнадцять одиниць за добу тридцять одна, крилатих ракет дві тисячі шістсот вісімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять шість тисяч двісті сорок одиниць за добу п'ятдесят п'ять, спеціальної техніки три тисячі триста вісімдесят п'ять одиниць за добу дванадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!